Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю відео із закупки. І далі будемо з вами готувати на день народження мого тата. Ходила в магазин у мене Віка з Юрчиком. Я вдома, вже є кому мене підмінити. Так, взяли 30 яєць, молока, кукурудзяний крохмал, далі сплавлені сирочки, масло, вафля, какао-порошок. Ось таке прикрашання для торту взяли, розпушувач для тіста і ось таке прикрашати, типу як Орео. І дітям взяли палички і такі. Ну і 20 гривень там зернята. У нас в основному багато що є, будемо готувати з того, що в нас вдома, але все рівно ось на торт то купили. Дивіться, ми вже сьогодні вімкнули наш осушувач повітря. Давно стояв без діла, а так як вологість підвищена на вулиці, в квартирі, бо ми сушимо прання знову ж таки на батареях, то ця штука класно допомагає, вона дійсно збирає воду. Бо в кого така сама проблема, маленька площа і немає можливості десь сушити в іншому місці. У нас вікна були повністю, повністю геть втекли і плакали. Година часу і все сухеньке.
Поки я працювала, Вікуся моя готувала тортик. Попросила її познімати декілька кадрів для вас, бо знаю, що люди цікавляться різними рецептами. До речі, тортик дуже вдалий виявився. Кому треба рецептик, то я попрошу її дати посилання і зможете там все перечитати, передивитися. Звісно, трошечки було з ним багато роботи, але це робила не я, це робила моя дочка самотужки, тому мені вже на цьому було легше. Ми думали купувати тортик, а потім Віка каже, я спечу, нічого купувати не треба. Ну, а я всіма руками за.
У нас ранок, святковий день, сьогодні з'їжджаються гості. Вчора робила суміш на котлети, зараз уже смажу, буду закінчувати з усіма салатами, трошечки познімаю. І будемо їхати до моєї мами накривати стіл. Покажу вам, що готуємо. Ну і, звісно ж таки, візьму вас з собою. Так, тут салатик у нас із капусти червоної такої, крабові палички, ось так соломкою нарізаний огірочок і дві банки кукурузки. Багато готую цього салату. І у нас тут Олів'є. Ось, зараз ще цей салатик заправляю. Котлетки вже посмажилися і будемо пакуватися, їхати накривати стіл. Так, накриваємо стіл, я вже більш-менш підготувала все. Салати накидає Віка, все підігріє Віка, бутербродики зробили. Нарізочка, це м'яско домашнє, що я запікала. Домашня ковбаска, звісно, купована, але домашня купована, ну, з дорожчих цих таких. От таку тарілочку зробила, тут оселедець, лимончик і мідії. І в основному лишаю Віку, хай все накриває. Ну, там уже, знаєте, накидати салати. А картоплю мама варить, голубці мама моя натушила. Це те, що я не робила в цей раз, бо не люблю крутити голубці.
Невеличке було сімейне свято, чесно, не так багато людей було. Мені здається, що я з дітьми саме найбільше зайняла місця. А так, в основному, непогано відсвяткували. Тату моєму виповнилось 70 років. Мама в мене старша за тата на 3 роки, тому в мами ювілей був набагато раніше. Тут ще не вистачає картоплі, голубців, ну і декілька кадрів з моїм татом. Знаєте, колись буду переглядати відео, буду згадувати, як це було і які мої батьки колись були.
Були в мене деякі запитання на каналі, чи дійсно потрібна мультипіч в господарстві, бо багато хто покупляв собі мультиварки, ними не користуються. Так ось я вже певний період часу користуюся ось цією мультипіччю від фірми Rotex. Тут досить така вмістка, класна чаша, і я нею користуюся. В дійсності користуюся, вона в мене не стоїть без діла. Єдине, що зараз в мене пральна машинка переться, і я перенесла її сюди в кімнату, бо в нас вибиває електрику. Коротше, перегріваються, горять розетки, тому це проблема не мультипечі, це проблема нашої електрики. Я коли перу, я не можу вмикати електродуховку на кухні, я не можу напрягати бойлер. Мені треба, щоб все почергово працювало. Ну, така електрика в нас тут в квартирі. Так ось, тут я запікаю все, всі напівфабрикати сюди вкладаю замороженими, нічого з ними не робиться. Все те саме, що я робила на сковорідці, тільки зараз я роблю це у мультипечі. Це дуже зручно. Ми сьогодні збираємося в будинок, бо мені завтра треба в Рівне, в одну установу, і я думаю, переночуємо в будинку. Тому хочу зараз приготувати щось, що буде нам поїсти в будинку, щоб там вже нічого не смажити, не готувати, а взяти лоточок собі
спокійно, нормально. Зараз покажу, як я готую в ній і що в ітозі вийде. У мене в морозильній камері є ось таке м'ясо по-французьки. Показувала вам, якось готувала в напівфабрикатах, і дуже смачно воно все готується саме в мультипечі, без лишнього жиру, без нічого. Дивіться, я дістала м'ясо по-французьки, ось так, прямо замороженим, бачите, воно з інієм. Виклала сюди в чашу, застелила пергаментом, тому що в мене тут сир, і він коли розплавляється, він загалом буде на дні, то краще все ж таки на пергаменті його забрати. Ну, я так роблю, можна було і не забирати, а на решітку просто викласти. Мені так зручніше особисто. Вставляю в мультипіч, вмикаю її. Випікаю я таке м'ясо в режимі гомілки. Дуже класно заморожене, за 25 хвилин готується при 180 градусах. Запускаємо і покажу вам вже потім готовий результат. 25 хвилин пройшло, вона запіщала. І дивіться, що в нас тут вийшло. Дуже смачно, м'яско соковите, смачне. Перекладаю в лоточок і візьмемо з собою. Ну і відразу за м'ясом по-французьки відправляються у мене заморожені котлети. Не змінювала я цей пергамент. А ось котлети буду випікати на функції м'ясо. За 16 хвилин буде все готове. Давайте подивимось наші котлетки. І ось так вони виглядають. Їх можна, звісно, ще перевернути, але я не хочу. І зараз їх також в лоточок складаю, все дуже швидко готується. Хочу нагадати вам, що за промокодом MOM4 ви отримаєте 10% знижки на всі товари від фірми Rotex. Я вам залишу обов'язково посиланнячко в описі під відео і також свій промокодик. Користуйтесь, замовляйте. В них не тільки є мультипечі, там дуже багато класної техніки, і я думаю, що я ще вас багато чим здивую, бо в будинок нам треба багато чого, і з квартири тут дещо не забереш. Це поки я запікаю, що діти собі зробили. Я ще пледик не вивезла в будинок, а вони собі рихтують халабуду. Да, Вова?
Да.
Клас?
Клас.
<laughs> Клас. Попрала постільну білизну свою. Сьогодні таке сонечко вийшло взагалі. Питали мене за нашу Мію, чи зробили ми їй прививки. Так ось, до 2 місяців цуценятам не роблять прививки, їй тільки сьогодні виповнилось 2 місяці, і тільки від сьогоднішнього дня їй можна зробити якісь прививки. Да? Да, да, да.
Ой, боже мій. Вона так, так любить гратися, в неї стільки енергії. Я, звісно, дуже хотіла б виводити її на вулицю вже. Ось, але без прививки ми нікуди не ходимо. А коли мені написали, що я її скрізь пускаю, я її пускала біля будинку, вона далеко ніде не відходила від мене, тобто там більш-менш безпечно. Тут у місті так, дуже багато собак, котів, різних тварин можна зустріти. Ось, пташок багато. І якби я її не виводжу, я ще не купила поводок, так сонце світить взагалі в очі. Ось, так що побачимо, вона вже трошечки підросла, вже не така маленька. Ось, але все рівно ці щенячі очі, щенячий погляд. Взагалі така милота, да, Мія? Сьогодні, до речі, заберу її лежанку, купила. Ось, і зроблю вам, напевно, розпаковку в цьому відео. Вона для неї, я думаю, що буде завелика, бо я взяла розмір 80 на 80, коротше, така кругла, побачите. Але я шукала щось таке тепленьке, класненьке, м'якеньке і знайшла в Брікбраці, до речі. Хто мені пише, що я багато купую там не потрібно, я купую там і те, що потрібне. Ось, замовила лежанку за 500 гривень. Знаєте, з надією, що Мія буде колись там спати з Бусею. Ось, не знаю, буде, не буде, а ні, то буде Мії багато місця, буде зручно, комфортно їй там лежати, спати, бо ці собаки не виростають дуже великі, і їй би підійшла лежанка навіть 60 на 60, ну, але все рівно велике, не мале. Да, так ми пізно ще не приїжджали. Ну, вірніше, щоб я була за кермом. У нас, як і завжди, зі сльозами все. Купила дітям мандарини, не знаю, смачні, не смачні. Такі, чималого розміру. Печиво, молока пакет, бо їхали темно до чоловікових батьків, я не заїжджала. Взяла, ну це не батон, це такий хліб з висівками. Зернята, це для Мії каша з фрикадельками, масло. Ну і, звісно, те, що я смажила вдома. Смажила, хоча <laughs> запікала в мультипечі, боже. Ось так. Коротше, зараз поставлю вермишельку, швиденько зварю. Це в мене є, підігрію трошки. І все буде супер.
Не знімала я розпаковку, не було мені часу, але покажу вам лежанку ось так. <laughs> Мія дуже маленька порівняно з нею. Але лежанка нам зайшла, їй сподобалась, дітям сподобалось. Перші там лежали діти, потім Мія, потім Мія з дітьми. Ну, коротше, якось ось так. Вечір у нас трошечки був при свічках. Наша Буся взагалі тут щаслива, їй тут багато місця, вона любить поганяти і на другому поверсі, і на першому. Мія також тепер з нею грається. З самого початку Буся не приймала Мію, скажу чесно, так, знаєте, насторожено відносилася. Але зараз вони вже можуть навіть пострибати, побігати, погратися. Це в нас наступний день. Були ми ще в Новусі магазині, заїхали. Думала подивитись, що було по акції, дещо прикупили додому. Покажу далі.
Боже, сьогодні такий туман, що це взагалі. Просто їздила я по справах з дітьми. Коротше, купила піцу. Ідемо ми їсти піцу. Сьогодні був такий туман, що вам просто не передати. Страшно було виїжджати. Навіть зараз ще є туман, хоча вже, вважайте, обід. Обід і є туман. Я не знаю, це взагалі ці тумани і в місті є, бо я в місті Рівне їздила. І в місті є туман, і тут є туман. Ну, так як тут, в місті, звісно, <laughs> немає, але все рівно. Тумани, дощик. Мама моя казала, що дуже сильний дощ злив в Костополі. У нас тут такого не було. Взяла я ось таку піцу Пріма. Зараз будемо в нашій цій підігрівати, напевно, грубці. І взяла 4 м'яса.
Так як піца була по акції, то я її взяла більше і привезла її ще й в Костопіль. Звісно ж, дві піци ніхто на будинку не з'їв.
Ходимо, ми тепер скуповуємо вітамінки. Взяла банани, взяла 2 види яблук, такі відбірні просто обирала. А Юрчик в нас варить молочне. Молодець. Господар.
Застелила я знову свою постіль зі сніжинками. В мене тепер змінюється осінь на зиму, зима на осінь, так як і по погоді. Чесно кажучи, обожнюю свою постільну білизну, користуюся, ще червону сніжинками не одягала.
Що ж, цей день настав, я веду нашу Мію на прививку. Не знаю, чи зроблять її сьогодні, чи треба записуватися.
Як прийду, розповім, покажу. До речі, вона росте просто не по днях, а по годинах, можна сказати, і по хвилинах. Дуже така, знаєте, стає чимала собачка. Повернулись ми з нашою Мією додому, прививку їй не зробили, є декілька нюансів. Зараз трошечки про них розповім. Купила їй паспорт ветеринарний, шкодую, що не купила нашій бусі. Треба буде, напевно, бусі нашій також такий паспорт завести і знати, від чого вона вакцинована, коли і як. Проконсультуюсь загалом за бусю, бо не консультувалась. Але це дуже класно, що тут записують всі дати, геть повністю все. Тут дані мої, дані нашої Мії. Сюди ще можна буде вклеїти фотокартку. Тут багато що є, про всі щеплення буде повністю. І що мені сказали, чому не можна їй зробити зараз вакцину першу, бо я їй не травила глисти. Ось тут нам записали. Будемо давати прококс, завтрашнім днем написали, бо сказали на голодний шлунок, а вона прийшла, звісно ж таки, не голодна. До лікаря, то голодний шлунок має бути, дати їй ці ліки і 2 години не годувати. Так сказав мені ветеринар. Дуже багато нюансів я не знала, можливо, ви також. І потім повторно нам ще треба буде 23 числа через 10 днів сходити на ту саму процедуру, так само дати їй ці ліки з самого ранку. Ну, це, напевно, я вже думаю, що ми підемо з нею і там дамо, бо взяла ці ліки з собою. По цінах паспорт коштував 80 гривень, ліки від глистів коштували 100 гривень. Ось, і загалом за щеплення проговорила з ветеринаром. Ось, Мії треба буде зробити хоча б 3 щеплення від хвороб, щоб почати з нею гуляти. Тому ми і правильно робимо, що поки з нею не йде, не гуляємо. Єдине, що вона може іноді побути пару хвилин біля мене чи там біля дітей на вулиці, біля нашого будинку, де немає інших тварин, де вона <laughs> може підчепити якусь заразу. Ось, на рахунок від сказу, щоб привити і нашу Бусю, і нашу Мію, так ось треба, коротше, проглистувати ще нашу Бусю. І вже разом їм можуть зробити ці прививки. Спочатку будуть робити нашій Мії прививки, звісно ж таки, від різних хвороб собачих. Сказали, буде їх 4 штуки. Хоча б отримати 3 до того, як почати гуляти. Так що не скоро вона вийде на двір, як то кажуть, і не скоро в нас будуть собачі прогулянки. Ну, це вже таке. Робимо, як сказав лікар, ветеринар, і Будемо рости далі. До речі, дуже мало знімаю, <laughs> бо, чесно кажучи, або телефон розряджений, або нема часу, або займаюся своїми роботами іншими. І сьогодні черговий раз ідемо до лікаря з меншими дітьми. Василько вже 1,5 тижні, а то й навіть більше. Повноцінно здоровий, а він не ходить в садочок. Ну, коротше, дитина має ходити в садочок. Я все чекала, що Вовчик підключиться до нього, але Вовчик ще покашлює. Я сьогодні вже, напевно, підключу інгаляції до його лікування, і я думаю, ми докашлюємо, тому що кашель хороший, відкашлюючий, все нормально, у те, що він не проходить. Я, до речі, обробляла, це як ми їздили в будинок, перед тим обробила все від плісняви в нашій кімнаті, поцвіло. Я вам скажу, набагато більше, ніж минулі роки, тому що опалення включили нам набагато пізніше. І приїхали, вчора перемивала всю квартиру, все повністю провітрювала. Коротше, плісняви вже немає, і так я роблю кожен божий рік. Двічі на рік, один раз, коли вмикають опалення, інший рік я обробляю, коли вже вимкнули опалення, але ще на вулиці не тепло і знову стіни наші цвітуть. Я дуже сподіваюся, що це остання зима, останній рік, що ми тут знаходимося. Все ж таки плануємо переїзд в будинок, в будинку комфортно, в будинку класно, в будинку плісняви немає і не буде, тому що там набагато-набагато сухіше повітря. Туди треба буде потім купити якісь зволожувачі або все ж таки сушити прання в кімнаті, не знаю. Побачимо. Можливо, все-таки куплю зволожувачі, а прання хай собі сохне в інших місцях, ніж у спальні. Ну, поки що викручуюсь так, бо світла, звісно ж, в будинку ще поки немає.
Підемо завтра? Куди?
Де?
Так, завтра підемо.
Садочок?
Угу.
Де?
Ви молодці? Клас.
Мама, дивіться, яка близько.
Я, до речі, вчора, як ми приїхали з будинку, не показала, заходила, накупляла знову зарядок. 3 вже розпакованих по 400 гривень. А ця за 350 ще лишилася запакована. І набрала шнурочків. Завжди невчасно вони ламаються. Завжди. Я, чесно кажучи, зараз <laughs> вже з нашою Мією, то також буду частіше кабелі ці купувати до телефонів, бо вона вже мою саму-саму найкращу зарядку, самий найкращий кабель погризла. Він працює, але вона його погризла. Я не знаю, коли діти беруть її на ліжко і в основному нищаться ось ці кабеля. Коротше, я вперше в житті заплатила за зарядки 2 з копійками тисячі.
Так, в основному купляла дітям такі булочки, ще отакі. Купила банани, побачила 59 гривень за кілограм, тут на 100. Супер, взагалі ціна. Мені подобається ціна на банани, <laughs> коли починає бути холодно. Яблука досить такі дешеві купую. І банани також постійно, бо вітаміни якісь треба. Треба щось купувати. Ой, до весни треба чекати, поки щось новеньке виросте.